Вітаю! Вишивка пером. Це є вишивка петлею з хвостиком. Вишили таку петлю і переходимо на праву сторону. Вишили петлю, зробили хвостика і переходимо на ліву сторону. І так, у такій простенькій техніці будемо формувати такий шов, який називається перо, похожий на маленькі листочки. На одному з занять ми вишивали цим швом, коли ми з вами вишивали квітку, розвернену хвостиками до середини. Тобто такий шов ми вже з вами використовували. Може пригодитися вам у рослинних орнаментах. Також для оформлення покрайниці може бути використаний. Основна вимога до цього шва – не затягуйте сильно. Виворітна сторона виглядає ось так. Якщо бажаєте зробити більш його похожим на листочок, зробіть ось в цьому місці додатковий стібок. І тоді на ньому сформуйте петельний шов.
Використовуйте в своїй роботі і дякую за перегляд.